Депутати Ужгородської міської ради зібралися на позачергове засідання. На порядку денному одне питання – про бюджет міста на дві тисячі шістнадцятий рік. Засідання розпочали із виступу колядників.
Гарна знижечка буде, а розмови то пусте. Від балачок добробут не росте. Припустимо, співає, царі вітають, царі вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
У залі зареєструвався тридцять один депутат. Зміни до бюджету Ужгорода народні обранці проголосували без дебатів – двадцять дев'ять голосів «за». Коштів додали для профтехучилищ, програми благоустрою та медицини міста.
Збільшити фінансування на медикаменти Центральній міській клінічній лікарні в сумі два мільйони гривень. Ми цю суму два мільйони гривень розподілили пропорційно на медичні заклади, на медикаменти в нашому місті. Я зараз зачитаю це критичне зауваження. Міська дитяча клінічна лікарня, медикаменти та перев'язувальні матеріали на суму п'ятсот тисяч гривень. Центральна міська клінічна лікарня, медикаменти та перев'язувальні матеріали вісімсот тисяч гривень. Міський пологовий будинок, медикаменти та перев'язувальні матеріали п'ятсот тисяч гривень. Центр первинної медико-санітарної допомоги на відшкодування пільгових рецептів для інвалідів першої та другої групи сто тисяч гривень. І програма медичного забезпечення ветеранів, інвалідів Великої Вітчизняної війни та учасників бойових дій на суму сто тисяч гривень. Ця сума два мільйони гривень ми її розподілили по цих категоріях медичних закладів.
На сесії підняли також і комунальне питання. На проспекті Свободи, двадцять вісім люди уже тиждень сидять без води. У будинку трапилася аварія, прорвало трубу водопостачання. Мешканці звернулися до ЖРЕРу номер п'ять та Ужбудсервісу, який обслуговує цей район після ліквідації першого ЖРЕРу. Однак пробоїну ремонтувати відмовилися, нібито через заборгованість із квартплати.
Мене просто хвилює питання, чому досі там тече вода з двадцять четвертого грудня, тим самим вона пошкоджує несущу стіну чотирьохповерхового будинку шістдесят третього року. Ви розумієте, які можуть бути наслідки і чому досі не було виконано ніяких дій по припиненню цієї проблеми. І, звісно, дуже цікаве питання, де всі кошти людей, які на протязі багато десяти років і тому подібне.
Ситуація неоднозначна. По дійсно існує таке питання, що мешканці повинні оплатити послугу, ЖРЕР повинен виконати роботу. Ну а з іншої сторони місто зазнає втрат, тому що вода наша міська тече в підвал. Дійсно.
Ми сьогодні ліквідуємо цю проблему силами комунального підприємства, а з депутатом Ковальським і як з керівником товариства «Ужбудсервіс», чи це він, Це К П ЖРЕР, яке перебуває в стані ліквідації, ми, ми поспілкуємося, ми цю проблему вирішимо.
Про судові тяганини щодо зміни жрерів приватними структурами нагадали присутнім окремі депутати та громадські активісти. Із обіцянками розібратися у цьому питанні засідання сесії закрили. Знову депутати зберуться уже наприкінці січня.